Ну що, готові до чергової мандрівки в минуле? Ну раз готові, то саме час розібратись з одним із самих нетипових D L C і поставити жирнючу крапку в історії OVERLORD. Хто не дивився відос про амбітного і юного тирана, не хвилюйтесь. Спеціально для вас швиденько розповім, що було в основній грі. А саме, дехто володар ака тиран з великої літери або найдобріша душа була відкопана гнарлом ака папаша чортів, аби повернути і знайти інструментарій, яким можна було б відремонтувати вежу зла після нападу на неї так званих героїв. Власне, по ходу всього сюжета під моїм керуванням, зле зло на ім'я Джофрі Баратеон то й діло знайомився з різною казковою і міфічною фауною, робив цікаві моральні вибори і, звісно, що вчив манерам тих героїв. Ну, це було доволі коротко, я вважаю. Решту можете глянути самі. Як завжди, шанобливо всіх вітаю. Якщо олдскули вже звело, то почекайте, зараз перейдемо до гри. Але перед початком трошечки натякаю, що під відосом є кнопка підписки і лайка, які можна натиснути і тим самим підтримати канал. Також тут в нас нова традиція, тому беріть собі стейк з катаблєпаса, наливайте темеріанської і погнілі вже розберемось, що і як з цим D L C. Починається все з чотирьох порталів, які раптово вилізли біля кутежу, місця, де був Оберон, вход у фортецю гномів і небесного піку. Люди, як відомо, ті ще шукачі пригод на сраку, тому, не сильно впадаючи в роздуми, а що, а де і як, вони полізли в ці портали, які своїм виглядом натякають, що ведуть в приємне місце або навіть в рай. Але ось який прикол, ведуть ці портали... А що я вам розказую? Ось цей молодик сам вам все покаже. Власне, це одна з безодень, і тут мешкає скелетна фауна, яка на харді в якийсь момент буде рвати сраку так, що навіть маестро позаздрив би. Але це не факт. Також тут можна зустріти палестинського барана, який підриває хобітів, що якби вже натякає, що буде далі. Я теж бебру не нюхав і влаштував підпал такий, що і полтавському палію не снився. Але раптом з нами починає балакати тіп, який трошечки замінює собою опудало і каже, що треба розігнати оживчі гарбузи. Після чого довелося ще опустити міст і нарешті дістатися Мелвіна. Суть така, що це його, можна сказати, персональне пекло. Він тут по кайфам хаває і вибухає раз за разом. Ось тепер починаються головоломки, хотів сказати я. Але я не встояв і показую вам цей велетенський гарбуз. Нащо? Ну захотілося. А тепер до справ. Є тут три штуки, які треба активувати, щоб подавалася хавка, яку Мелвін буде жерти. Допетрив я до цього, якщо що, не одразу. Хвилин десять тупняків і врешті містер Куля вибухає біля потрібної нам стіни. Після чого чорти покрутили важель і відкрився прохід до кухні, на якій спершу довелось повбивати кухарів, далі позаганяти в піч барашків, і після цього Мелвін пішов похавать і знову вибухнув біля стіни, за якою був важель, кухар і якийсь тіп на вертелі. Але як його звільнити, я не викупив, тому він трішечки згорів.
Та й нічого, головне, що прохід тепер відкритий. Тут знову був гарбузище, а за ним форма для сокири, яку я згодом зроблю. Але повернемось до Мелвіна, який стоїть посеред поля. Тут його треба закатить в щось типу лунки і підірвати чергову стіну. Загадка ця вирішилась за декілька хвилин уважного розгляду об'єктів. І аби не тягнути кота, то тут треба було ставати біля прапорців у стінки, від якої Мелвін відбивався, і якось так він закотився в лунку і рванув. Далі була така сама головоломка, якщо її можна так назвати, тільки з трохи іншим маршрутом, та й в цілому куди легша. Після того, як Мелвін розгатив чергову стіну, ми потрапили, ну, куди саме я хз. Коротше кажучи, тут треба повідбивати молодика візком, після чого забрати потрібні палки, щоб відкрити прохід, де, власне, Мелвін вирішив, що йому все набридло і покотився до бісової бабки. А нам залишається лише забрати якусь статую і піти геть, як раптом на нас нападають кмети. І нам не залишається нічого іншого, як від них відбиватися. Після перемоги ми забираємо статую, і ця безодня тепер належить нам. Другий портал, куди мене занесло, був ельфійським. Всередині була наступна картина. В демонічному порталі йде знущальна п'єса про ельфійський народ. Ельфи та їхній герой Оберон змушені дивитись п'єсу як покарання за свою лінь і марнославство. У першому акті на сцені ельфи, у другому на них нападають гноми у виконанні скелетів. А ось третій акт ніяк не починається, бо зламаний жах. Саме його нам потрібно знайти і відремонтувати, щоб завершити п'єсу. Слідом ми помічаємо ще одну статую прямісінько за Обероном. І аби її врешті забрати, нам потрібно штовхати ось цей бекграунд. Щоб відкривались інші проходи, наприклад, ось цей треба було підірвати бомбою, повторити здвиг фону і врешті відшукати шайтан-машину, на якій ганяв Голдо. Тільки ось незадача. Відсутні два поліна, без яких цей жах не здвинути, тому довелось шукати ці руків'я. По дорозі зустрів ось такого скелета зі щитами, а за ним і потрібне руків'я. А ось заради другого потрібно було нормально так побитися із скелетом з косою. І наче нічого складного, ось тільки на харді ваншоти летять, будь здоров. Та й бім же скінчується просто з неймовірною швидкістю. І я вже бачу, як хтось пише комент, що треба було чортів розставляти. Так-так, я знаю. Але чи то я поганий стратег, бо як я не намагався розставити бомжів, все одно вмирали усі. Коротше, одним словом, біль. І до цього ми ще повернемось ближче до фіналу. Власне, після перемоги руків'я було доставлено до карети, яку штовхати було досить сумнівним задоволенням, так як керування просто якийсь лютий гвалт. Але, зрештою, ми зламали фон і заспокоїли шухерних ельфів. Ось тільки цим все не закінчується, і тепер треба спалити Оберона, який, я нагадаю, закриває собою статую. Один лише момент, тут постійно будуть бігати скелети, але шайтан-машина добре їх спалює, тому і Оберона спалив без проблем. Після чого знов довелось дефати статую, на цей раз від ельфів. І хотів би я сказати, що це було easy, але ні.
Тут я похоронив не одну армію, аж допоки не пішов до пустелі і не одягнув бомжів. На цей раз залишу ці нереально цікаві кадри геймплею на вашу фантазію, але трохи далі я їх покажу. Отже, статую задефали і портанули. У гномів я відшукав третій портал, всередині якого була золота, але жива статуя Голдо. Аби її розбити і забрати чергову статую, яка, до речі, знаходиться всередині Голдо, довелось побитися із ще одним скелетом із косою. А ще місцеві гноми дуже люблять золото, як і дехто, кого називати я не стану. Коротше, скелета вбив, золото забрав, більшу кількість гномів зібрав і від статуї полетіли шматки. Ось на цьому моменті і стає видно статую. А також відкрився новий прохід до копальні, де треба було знову підривати стіну, після чого нам зустрівся черговий містер Смерть і слимак, який возив золото. Але щоб його дістатися, треба було знову підривати стіну. Після того, як ми забрали золото, відкрилася якась брама, і звідти вилізли велетенські слимаки. Власне, положняк в нас зараз такий, що треба вбити і слимаків, і скелета. Тому я і почав бій, правда, спочатку тільки зі скелетом. Але слимаки вирішили не стояти без діла і вилізли на гору, де вже мені довелось відступати і за допомогою бомб підривати слимаків, після чого вже спокійно добив смерть і забрав золото. Далі на мосту з'явився володар Безодень, який каже, що ми руйнуємо його плани і оті типу герої мають страждати. І сказати чесно, не маю нічого проти. Але статую треба добити, тому тут знову довелося руйнувати стіну бомбою і через якісь хащі нести золото до статуї, відбити напад скелетів і насолодитися тим, як розпадається Голдо. Нарешті останній прохід. Тут купа сходів і потрібно знайти дві кнопки, одна зверху, одна знизу, але щоб заблукати, треба постаратись. Отже, врешті ми потрапляємо на лавове поле, де знов тусуються смертич і гноми. Тут треба бородатим пацикам відкрити пивопровод, після чого вони самі підуть гамселить нежить. Але потрібне нам золото лежить трохи далі, біля іншого з косою. Власне, тут я хз, але місце це багане, і моби тут застріють. За чого їх дуже easy розгатити червоними бомжами. Забравши золото, вже по класиці привів гномів до статуї, позбирав ще трошки бородатих, які нарешті доламали Голдо. Як завжди, не встиг торкнутися статуї, як напали скелети, а слідом за ними і гноми, від яких знову треба було дефатись, і після перемоги ця безодня, як і попередні, наша. Четвертий портал, який знаходиться в небесному піку, мабуть, самий швидкий, та й положняк тут неабиякий, про який, власне, розповідають ось ці парубки. А саме, що місцеві джентльменки пішли у портал, де організували феміністичну спільноту і не хочуть повертатись. Всередині бачимо таку картину: джентльменки, яких дратують місцеві спермобаки своєю любов'ю до сукубів. Вільям танцює в полум'ї і горить заживо. Велетенський слимак забруднює підлогу, ну і якийсь чорт. Отже, швиденько виніс слимака, після чого панянки попросили вимити підлогу. І навіть видали якусь шайтан-машину, ось тільки їй чогось не вистачає. Чи когось.
Коротше, пішли до Вільяма. Тут треба було зеленими чортами повбивати сектантів, а самого Віллі винести червоними і приєднати до апарата. Після чого вимити підлогу після слимака. І якщо ви думаєте, що на цьому закінчуються функції цієї чудової вершини інженерії, то ви помиляєтесь, так як зараз нам потрібно підстригти траву. Але зробити це треба за певний час. Не з першої спроби, але встиг побрити кущі. Мамзелі довольні. Ну і остання ділянка. Тут треба вбивати щурів і слимаків і одночасно вимивати підлогу. Нічого складного. Коли все було як в рекламі Містер Мускул, якщо таку ще хтось пам'ятає, для нас відкрили двері. І тут, мабуть, варто сказати, що я не прихильник кухонного боксу. Але мсьє OVERLORD в нас злий і взагалі падла така, яку ще відшукати потрібно. Коротше, треба тут дівах цих перебити і повернути назовні. І хотів би я сказати, що це easy, але малі знають якесь теквандо і дали некислий опір моїм бомжам. Коли достатньо джентльменок були повернені, відкрився прохід далі, де, взявши чергову палку для механізму, виліз черговий смертич і почав давати рок-концерт. З горем навпіл, тіпа і орду скелетів я, звісно, загасив, але спроби десь з другої чи третьої. Тепер нарешті можна майже на чилах донести останню статую. І все майже без проблем, поки не перейшли через міст, де з'явились сектанти Вільяма, як власне і сам блазень. Вбити їх було неважко, а от далі трапився жарт. Чесно сказати, я хз, баг це чи ні, але скелети спавнились в нескінченній кількості. І донести статую я зміг тільки за допомогою хитрощів і самопожертвою чертів. Виставивши всі чотири статуї в пустелі, відкрився останній портал, де одразу ж була битва, яку, окрім як кількістю бомжів, не пройти. Ну, тут як їх не став, все одно всі здохнуть. Уж дуже сильна орда скелетів йде. Ну і власне, сфідивши спроб з п'ять, було прийнято рішення йти пофармить молодих. Бо знаєте, якось невесело, коли в тебе скінчуються всі чорти в нуль, а скелети все йдуть і йдуть. Коротше, фармив я години дві-три за все проходження D L C, що мене, на диво, не задушило. Навпаки, фарм був доволі медитативним і релаксовим. Після фарма я, звісно, пішов проходити цю неймовірно цікаву ділянку. І якщо вам цікаво, то битва ця йшла більше п'яти хвилин, за які з шестисот бомжів залишилось плюс-мінус сто п'ятдесят. Далі був невеличкий лабіринт, де треба було підпалювати тіпуль або відкривати проходи. Сам лабіринт, до речі, не складний. Якщо хтось піде проходити, то не заблукаєш. Після лабіринту ми зустрічаємо теж знайомого дядечку, але він трохи у стані морської капусти.
Тут, власне, чергова головоломка. Ну як? Треба підпалити типів по колу, після чого з'являється скелет, і вже його треба забайтить розгатити дружочка. Передостання кімната. Тут спершу нічого не зрозуміло, але якщо придивитись, то швиденько викупаєш, що треба зробити, аби пройти далі. Ось тільки все не так легко, як здається. А саме, треба крутити важель, аби спалити типів пачкою, пробігтися колом і підпалити усіх, хто там висить, ну і ще дві кнопки встигнути натиснути. Вийшло все це щастя в мене не з першої спроби, десь з третьої. Ну що ж, фінал D L C і гри в цілому. Наш блазень, вочевидь, має якісь відносини із цим, е, ну, його звуть Забуте Божество, але я б його іменував Тупий Фалус. Питання чому, я думаю, у вас не має виникнути. Щодо бою, то треба самому підходити в мілі, аби бос бився головою об підлогу і вставав в АФК. За цей час треба його бити бомжами. Далі тих же чортів підводити під колону, бос буде врізатися і так чотири рази. Перші два нічого складного, але далі бос буде робити якесь торнадо і призивати скелетів, але це не головна проблема. Треба ще власноруч підводити чортів під дальні колони. І коли бос зруйнує останню, все почне рушитись, і уламок впаде на макітру цьому пенсілу і придавить його. Після чого нам залишається лише нанести останній удар. Далі наш казак намагається втекти, але не встигає, проте блазень встиг і повернувся. А ось ми тепер тут назавжди. Скелети стали на коліно перед нами в знак своєї відданості, а ми стали повелителем безодні. Ну, чи якось так. Генарл каже сентименти, що прив'язався до нас і взагалі. Зазвичай володарі такі собі, а ось ми прям золотко бімба ракета. І як прикро, що нас немає. І тепер, бляха, ще нового володаря шукати. А стоп, Ленка то вагітна. Ну і все. На цьому історія OVERLORD закінчується. І далі йде друга частина, де ми граємо за малого. Відос теж є. Але якщо впадло дивитись, то по канону вагітна була Роза, але то таке, не суть. Отже, що можу сказати? D L C ця вийшла в дві тисячі восьмому. І бляха, чуваки, це прям ніхера собі. В той час цікавіша D L C була хіба що у Обли з її островами Шеогарата. Щось інших я і не пригадую, давно то було. Власне, тут вам і головоломки, де бува не одразу зрозуміло, що і як і куди. Тут вам і сюжет, і в цілому доволі все круто і цікаво вийшло. Із мінусів тут хіба що ваншотні чорти. Але якщо не грати на легенді, то, думаю, буде в самий раз. І знаєте, ще доволі коротенька D L C, пройшов годин за сім. Хоча для тих часів це більш чим.
Але дещо все ж таки додам. Як я казав на початку, D L C це досить нетипове, особливо якщо подивитись на основний сюжет, де ми робили вибори і ставали злим злом, а хтось ставав добром, де були доволі різні і цікаві локації, і сюжет в цілому. D L C вийшло на рівні не гірше. Мабуть, не вистачило вибору зло-добро, але то таке. В цілому досить цікавий і фановий experience. І саме головне, що відрізняється від основної гри і дає місцями як інший геймплей, так і іншу історію. Ну і на цьому по грі точно вже все. Не знаю, що ще сказати вам. Як завжди, дякую спонсорам за підтримку. Без вас відос би виходив ще дуже довго. Чуваки, сорян, якщо відик вийшов занадто коротким. Подивимось, що буде по переглядам. Наразі готую дещо цікаве, але без спойлерів. Дякую всім, хто дивиться відоси до кінця. Дякую за лайк та підписку. Ну і до скорої зустрічі!